Короткий огляд турнікету TMT США і ременя пожежника теж США. Що за турнікет? Дати. Придатний він дуже довго. Позначки. Плотна стропа. І видно і чути маркування. Зроблено в США. Без латексу, тобто гіпоалергенний. Не використовувався, бо якщо він використовується, оця от стропа, вона заламується і стає з такими білими полосками. От. В чому його фішка цього турнікету, на відміну від інших, теж відомих, популярних. Тут дуже класно защіплюється цей вороток сюди, він нікуди не дінеться. Ну і, в принципі, інтуїтивно зрозуміло, куди його засовувати. Тут ще є потовшення, що можна навіть в темряві його затягнути. Ну і головне, що він так само, як і турнікет сам, який там ще TMT, а СОФ ще не боїться морозу, не боїться обледеніння, піску, снігу. Бо зараз якраз дивився відеоролики, то багато військових скаржиться, що пройшов дощ, все замерзло, пройшов сніг, турнікет Кат з липучкою погано працює. Тут є і липучка, і така от фіксація, як в турнікеті цьому СОФ. Ну і дуже важлива фішка, що він широкий, ширший, ніж Кат, відповідно, менш болючий. І що там ще в нього, які переваги? І компактний. Він найбільш компактний і легкий. Тобто він компактніший, ніж Кат, і легший, ніж Кат. Ну, а за всі інші тим паче. Тому що в Софі і в TMT там дуже ця велика і важка вороток цей. Щодо ременя. Ремінь тут безкомпромісний, це ремінь пожежника. Маркування. Трошки є тут ржавчини якоїсь. Він дуже важкий і потужний. О, що маркування. Не знаю, тут не видно, але він прям такий, прям потужний.
І по вазі, ну, за рахунок, перш за все, бляхи він доволі таки важкий. От. Підійде або для прям таких великих навантажень. Його взагалі можна використовувати як якусь стропу. Цю. Ну, що грузи затягувати. Він для цього теж підійде. Бо у мене десь є стропа, то вона, в принципі, стропа, та, що затягувати грузи, там фури підтягувати, і звичайний ремінь, там навіть якийсь загальновійськовий, тоненький, то цей ремінь — це щось середнє між ними. От такий от відеогляд.